Шановне панство, прибираю я в клітках. Першу клітку самців я пересадив. І дивіться, що я використовую. Може, хтось е, інший інструмент підкаже. Ну, я взяв мотичку таку в дружини і кильню. Мотичкою я то, що зверху, стягую. Мені якраз то все дозволяє. Дивіться, от в даній клітці майже корито, е, скільки воно, напевно, сорок літрів, то я назбирав гною. А мотичку, моти, е, того, кильнею я беру, і то, що не вибралося, я пропихаю, а остальне вони будуть бігати, і вони будуть бігати, і вони попри, проштовхують остальне. От. Ось я помаленьку, ось так, бачите, раз за разом. Звичайно, хто буде варити, то бажано, щоб взагалі би ідеально було, то би тим во не потрібно було працювати кильнею. Якби я зробив повздовж, то я поперек зробив, бачите, арматура приварена. Ну, в мене так виходило, бо каркас був такий і виходу не було. От. А якби була повздовжня, то я ось тою мотичкою би. Ось, бачите, все пропихається, потім я ще поправлю. А то, що не, то, що не, не пропхалося, вони будуть бігати і, і вони то все перепихають. От. І все. Десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, напевно, мені треба було на ту клітку. І я вже до наступної, до наступної зими прибирати не буду. Зараз порозкручую ті годівниці, бо в мене тут не продумана та штука, і буду переселяти знову туди, і будемо далі. І зважувати будемо, і будемо чистити. Все, дякую за увагу. Підскажіть, може, інші методи чищення, хто які має.